Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. В ефірі підсумковий випуск новин. Сьогодні тільки про головне у програмі «Час події країна». Відтепер у регіонах вирішуватимуть, які саме дороги там ремонтувати та як на це розподіляти кошти. Реорганізують і власне акціонерне товариство «Укравтодор», щоб забезпечити прозорість під час вибору профільних компаній. Докладніше далі.
У 2014-му Укравтодор планує відремонтувати 7700 кілометрів доріг місцевого значення. Витратити на це планують майже 5 мільярдів гривень. Наразі 2370 кілометрів доріг в Україні потребують капітального ремонту, кажуть у профільному держагентстві. Там визнають, ямкового ремонту вже недостатньо.
Стан доріг такий, що, як образно кажуть наші дорожники, їх зібрали докупи. Це такі дороги, на яких вже ніякий ямковий ремонт не допоможе. І там необхідно суцільно перекривати покриття. Для цього зараз вишукуються додаткові ресурси, щоб ці роботи терміново виконати. Але зрозуміло, що це буде напівміра, кардинальна ситуацію треба змінювати буде наступного року.
Задля більшої ефективності роботи планують реформувати систему державного управління дорожнім господарством. Відтак, відповідальність за стан доріг місцевого значення разом з коштами на їх ремонт перейдуть до обласних держадміністрацій. Таких доріг в Україні 117 тисяч кілометрів. В Укравтодорі впевнені, на місцях краще знають, які дороги в першу чергу потребують уваги. Реорганізувати Укравтодор планують для забезпечення прозорості при виборі компаній, що займаються ремонтом автошляхів.
Як побажали переважна більшість керівників облдержадміністрацій, вони повинні отримати і до сфери управління підприємств, які так чи інакше все одно будуть виборювати право на виконання робіт з експлуатаційного утримання, з ремонту доріг на тендерах. Таким чином планується реорганізувати державну акціонерну компанію «Автомобільні дороги України».
Розподіляти гроші на ремонт автомобільних доріг в областях будуть залежно від протяжності мережі автошляхів, їхньої категорійності і транспортної роботи з урахуванням інтенсивності руху.
Підготовка до нового опалювального сезону на фінішній прямій, запевняють урядовці. В середньому в Україні готовність на рівні 75%. У міжсезоння комунальники відремонтували майже півтисячі котелень, 1200 кілометрів водопровідних мереж, а також замінили понад 340 кілометрів тепломереж. Перевірити, як комунальники готуються до зими, особисто виїхав віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул. Він побував в одному зі спальних районів столиці – Троєщині. Там в одному з мікрорайонів мешканці вже третій місяць сидять без гарячої води. Київенерго повністю міняє застарілі тепломережі.
За минулий опалювальний сезон мешканці 11 будинків на Троєщині 47 разів залишались без гарячої води та з холодними батареями. Все через зношені тепломережі, кажуть у «Київенерго». Цього року, щоби не сталося аварій, вирішили повністю замінити труби. З червня гарячої води у мікрорайоні немає. Мешканці змушені встановлювати бойлери.
У нас весь час отут гейзери били. Тепер уже третій місяць так у нас нема гарячої води. Говорять, що включать 10 жовтня. Але щось мало в це віриться, тому що весь мікрорайон розритий. Спочатку гріли воду, потім купили бойлер.
У «Київенерго» запевняють, страждання мешканців настане край у жовтні. За 3 місяці замінили вже понад 700 метрів трубопроводів. До 10 жовтня обіцяють прокласти ще 1300 метрів нових труб. Вартість проєкту – 15 мільйонів гривень.
Согласно тех обязательств, которые мы взяли перед городской администрацией, перед правительством, мы обязуемся до 10 октября полностью выполнить объем работ, произвести благоустройство и подать теплоноситель, завершить благоустройство и дать возможность киевлянам, жителям этого микрорайона насладиться прелестями централизованного теплоснабжения.
В уряді запевняють, опалювальний сезон розпочнеться без сюрпризів, а головне – вчасно. З 660 котелень, які мають модернізувати до 1 вересня, більшість готові до експлуатації. Першочергово мають привести до ладу комунальну інфраструктуру соціальних об'єктів.
Подготовка к зиме – это подготовка школ, детских садиков, которые должны быть готовы до 1 сентября, больниц, других социальных объектов, жилых домов и теплотрасс. На сегодняшний момент подготовка к новому отопительному сезону в среднем по стране находится на уровне 75%. Подготовка Киева находится по разным объектам от 67 до 85%, но все идет по графику. До 1 сентября школы, садики, до 1 октября все остальные объекты.
В уряді пообіцяли не допустити необґрунтованого підвищення тарифів на комунальні послуги. В кожному регіоні України працює урядова комісія, яка перевіряє економічну правильність встановлених тарифів. Коли розцінки завищені, звертаються до антимонопольного комітету. Анна Вітер, Олексій Кальний. Новини УТР.
Цього року перший дзвоник пролунає для школярів у неділю. На цей день тижня припадає 1 вересня, а навчання розпочнеться у другий день осені. У Кабміні вже готуються до 1 вересня. На черговому засіданні урядовці обговорювали стан готовності шкіл до нового навчального року. Головні питання – технічний та санітарний стан приміщень, укомплектований штат учителів, навчальна база та забезпечення учнів підручниками. Докладніше у сюжеті.
450 тисяч дітей цього року вперше сядуть за парти. Школи, що відчинять для них свої двері, вже мають бути готові. Працює і програма «Шкільний автобус». Цього року таких машин передбачено понад 600. До 25 серпня вони всі мають бути в регіонах. Ремонт у класах мали завершити. Також навчальні заклади повинні бути готові до нового опалювального сезону.
Зараз відповідні комісії проводять останні перевірки технічного, протипожежного та санітарного стану приміщень навчальних закладів. Вимагаю, щоб ці перевірки відбувались принципово, щоб недоліки, які, на жаль, завжди можуть бути, не маскувались, а виправлялись. І визначальною тут, вважаю, має стати думка і оцінка батьківських комітетів.
Перевіряють навчальні заклади і на санітарну готовність, і медичне забезпечення. Цього року у половині областей медогляди дітлахів проводитимуть на базі шкіл на прохання батьків, в інших – на базі лікувально-профілактичних закладів. Установи перевірять на наявність медкабінетів, працівників та лікарських засобів.
Але ми прекрасно знаємо з вами, що сьогодні і ми звикли, і ми з вами звикли, і діти наші звикли для того, щоб все-таки огляди проводяться в школах. Тому ми знайшли такий компроміс.
Попрацювати цієї осені доведеться і українському уряду, адже у листопаді на Україну чекає саміт Східного партнерства, де наша держава планує підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Наразі перевіряють переклади проекту угоди українською та мовами ЄС, аналізують можливі наслідки приєднання України до зони вільної торгівлі з Європою, адже Україна не хоче втрачати і зв'язок з Митним Союзом.
Хочу підкреслити, що підписання угоди про асоціацію між Україною і ЄС не перешкоджає поглибленню відносин з Митним Союзом в рамках розширення вже існуючої зони вільної торгівлі.
А от аграрний сектор демонструє високі результати. Цього року аграрії зібрали на 11 мільйонів тонн зерна більше, ніж торік, каже профільний міністр Микола Присяжнюк. Експортувати планують 28 мільйонів тонн. Проблемним лишається питання тарифів на перевезення зернових, а також розцінки на послуги із зберігання зерна.
Наше завдання – здешевити послуги в логістиці мінімум на 200-300 гривень. Ми не можемо сьогодні миритися з тим, що в структурі експорту кукурузи біля 40% займає вартість логістики.
Цьогоріч для української продукції відкривається новий ринок. Китай. Туди вже везуть українське збіжжя, а наступного року Україна може почати експортувати у Китай м'ясо.
Вирішення соціально важливих для регіону питань стало пріоритетною темою засідання сесії обласної ради, що відбулася наприкінці минулого тижня. Так, депутатський корпус передбачив кошти на забезпечення дітей-сиріт житлом, підтримку інвалідів та інших соціально незахищених верств населення. Нині ж під час брифінгу в облдержадміністрації було окреслено подробиці.
Одне з найважливіших рішень, ухвалених під час останнього засідання сесії обласної ради, стало виділення 300 тисяч гривень під реалізацію Конвенції ООН із прав дитини. Кошти передбачені на закупівлю оргтехніки сім'ям із прийомними дітьми.
Те люди, которые поддерживают усыновление, да, высокоморальная, скажем так, задача, как, наверное, у них есть там определенные материальные сложности. И вот как раз 300 тысяч будут направлены на помощь именно этим семьям.
Також зроблений перший крок щодо забезпечення житлом дітей-сиріт у регіоні. Під час засідання сесії депутати одностайно підтримали рішення щодо виділення коштів, але за умови співфінансування з районами, зокрема Бердянським, Приазовським та Вільнянським.
Она предусматривает либо приобретение жилья для детей-сирот, либо ремонт этого жилья, которое числится на них по праву наследования.
Ще одне важливе рішення – передбачення 450 тисяч гривень на заміну зношених котлів у Чернігівському інтернаті для реабілітації дітей-інвалідів. Нове устаткування дозволить суттєво заощадити бюджетні кошти.
На сегодня там еще на мазуте, то есть это, ну, 13 век, скажем так. А это будут котлы, работающие на твердом топливе и в том числе на альтернативных видах топлива. Деньги сэкономленные позволят нам сделать такую программу и на следующий год уже в двух домах-интернатов заменить котлы. Ну, давайте пройдет сезон, посмотрим, насколько окажутся наши расчеты верные.
За словами Андрія Гамова, завдяки підтримці депутатського корпусу до кінця листопада планують завершити реконструкцію Бердянського центру матері та дитини, а також придбати аудіокниги для людей із вадами зору.
Державне фінансування 500 мільйонів під гарантії уряду та кран Захарій – основні питання, вирішення котрих значно прискорить будівництво мостів. Про це під час своєї робочої наради заявив голова облдержадміністрації Олександр Пеклушенко. В рамках заходу керманич особисто відвідав автомагістраль, поспілкувався з робітниками та виділив головні пріоритети.
Незважаючи на те, що будівництво розпочалося в 2004-му, значну частину робіт виконали тільки протягом останніх 2 років. А все через недофінансування, зазначають фахівці. Торік виділено 770 мільйонів, нині майже 300. Загальна ж вартість проєкту понад 5 мільярдів гривень. На сьогодні над будівництвом автомагістралі працюють 12 підрядних організацій.
Это еще не предел подрядной организации. Активизируется, то есть до этого работы выполнялись на узловых участках, те, которые остановка, где недопустимо и непозволительно, и отбрасывают каждый день остановки, отбрасывают нас почти на месяц. Поэтому на этих участках работы велись, а на остальных были немножко заторможены.
Нині зведені 4 мостових переходи та 2 транспортні розв'язки, котрими вже рухається автотранспорт. Відтак, аби особисто перевірити процес, об'єкт відвідав очільник виконавчої влади області Олександр Пеклушенко.
Меня очень радует, что мы с вами являемся первопроходцами новых технологий. То, что мы с вами видели, эта дорога никогда не будет разбита, на этой дороге никогда не будет колея, на этой дороге никогда не будет то, к чему мы с вами привыкли на дорогах. К ямам, стиральным доскам, К гребешкам и всему остальному. То есть эта дорога, можно сказать, вечная.
Вже під час наради голова облдержадміністрації зазначив, аби продовжити будівництво за планом, необхідно отримати майже 400 мільйонів гривень. В свою чергу маємо тільки 286.
Это крайне недостаточно, но последние 44 миллиона, они в работе, это дает нам задел минимум на месяц-полтора. Мы на этой неделе получим обещанные президентом 200 миллионов, и они <clears throat> также обеспечат нам работы по ноябрь включительно.
Вже сьогодні Олександр Пеклушенко зустрічається з президентом України Віктором Януковичем. Серед трьох головних для регіону питань розглянуть і тему фінансування та нинішнього стану будівництва мостів.